Буде гіршати і гіршати. Ахо, ви в полі Еви. Тему називаю відразу, тому що кому цікаво, залишайтеся. Кому ні, витратите час на щось для вас більш важливе, тому що сьогодні час на вагу золота, тож дуже свідомо вибирайте, на що ви його витрачаєте. І так, про що я? Напевно, я вже певна, да, тому хочу у ваших коментарях послухати, що ви починаєте розуміти, що щось у вас з пам'яттю. Ну, наприклад, ви добре пам'ятали імена всіх своїх шкільних товаришів, імена і прізвища, а тепер сидите і просто не можете згадати. Ви ж добре знали там щось, а тепер не можете згадати. Тобто напишіть мені, будь ласка, чи це зараз відбувається, бо я певна, тому що я ж бачу, що процеси вже пішли. Це пов'язані, пов'язано з тим, що не з пам'яттю. Видихайте, да? Так, звичайно, в нас пам'ять буде гіршати і прям буде. Задля того, щоб люди вчилися по-іншому зберігати цю пам'ять. Зараз поясню. Нам не треба, не потрібно нічого пам'ятати. Все є в архіві даних. Просто треба вміти а, мати пусту голову, щоб розум лежав в животі, разум сканував і е, контактував з простором, а в голові було пусто, щоб там народжувалися світлі думки, як я вже сказала. А, і ми з вами вчилися отримувати доступ до вселенського інтернету. Це наша взагалі планета, наша не планета, а оболонка оця, наносфера, то вона і атмосфера, і енергосфера, і електромагнітне поле, але ж також це і наші хроніки. Хроніки всього-всього, що коли було на цій планеті, все-все-все є в її полі. Тому, коли люди чинилять, коли люди знаходяться в певному стані, чи просто є такі, ой, каже, яка талановита людина, вона щитує, вона чинилить. Або хтось каже, я працюю на каналі, я працюю на каналі, я там щось передаю. Оце про це. Тобто, нам не треба отут в своєму комп'ютері все це тримати. А він і не тут, до речі, і вже науковці це довели. Вони проводили експеримент на миш- мишках, чомусь їм там навчали, ну, певну навичку якусь їм напрацьовували. А потім видаляли одну половину головного мозку, і мишки могли це робити, іншу також могли. Тобто вони пам'ятали і вчені хотіли побачити, де пам'ять у нас зберігається. І виявилося, що пам'ять не зберігається в голові, що вона десь зберігається в хмарі, так як і ми з вами в інтернет виходимо. І е, Людина, ніби мозок ніби звідти сприймає цю інформацію і відновлює її. Але окрім цієї хмари є і вселенський інтернет, про який я вам кажу, до нього також можна мати доступ. Тож природа сьогодні нас повертає до себе, повертає до того, чим ми з вами є. Тому нам зараз ніби прикручують оцю, знаєте, короткострокову пам'ять, а навпаки будуть підвищувати інтуїтивну, але для цього треба жити в тілі. Тому що є розум, да, оцей, є розум серця, є розум тіла, а можна відчувати печінкою, нирками, шлунком, спинним мозком, шкірою. Можна на нюх відчувати, де брехня, де що, можна і так далі, і так далі. І тобто я бачу, що зараз запускається така хвиля, а, знаєте, такого апгрейду а, наших е, людських тіл, а, і тому не лякайтеся, що ви, Боже, вже не пам'ятаєте, що було вчора. Та й слава тобі, Господи, що не пам'ятаєте. А що буде завтра, не знаємо, то живемо тут. Тож нас будуть потрішки привчати, а ми давайте будемо їм допомагати. Тому що всі зміни – це милість звище. Але навіть вище не можуть нічого зробити, якщо ми цього не робимо. Тож не лякаємося, пишіть, да, чи є у вас уже такі складнощі. Не лякайтеся, що буде більше, більше буде, думаю, Боже, вже голова геть не варить, вже що нормально. Нас просто переводять на інші навички, знаєте, такі, на, на, на інші вміння користуватися енергоінформаційним полем нашої планети. А голова, як я вже сказала, нехай буде пуста, хвіст буде піджатий, да, підтягнутий, закритий наш замок в аналі, а серце хай буде розкрите. І буде нам людське щастя. Все, обіймаю, цілую, чекаю на відповідь.